Вітаю, друзі! Сьогодні я хотіла з вами обговорити проміжні результати живцювання волотистої гортензії, яка мені дуже і дуже подобається, яке я почала 25 січня. Якщо ви пам'ятаєте, я проводила живцювання у 4 способи. В перший спосіб, подивіться, будь ласка, я нарізала живців і поставила їх у водичку. Інший спосіб, я заживцювала і у кореневіні посадила відразу в ґрунт і створила такий парниковий ефект. І два інших способи зараз на дворі. Один – це живці прямо у ґрунті і під відерцем, а інший я прикопала прямо пагони у ґрунт. Але те, що на дворі, воно зараз під снігом, ми з вами прослідкуємо за результатами, якщо у нас спостерігаються за 3 тижні від початку експерименту. Подивіться, будь ласка, живцювання на воді. Мені здається, що непогано проросли бруньки, дивіться, як вони виглядають. Причому ми можемо спостерігати, що на одних живцях проросли лише верхні брунички, бачите, а нижні дещо проклюнулися, а на інших пагонах, дивіться, проклюнулися нижні брунички, а верхні ось-ось, бачите, тільки зазеленіли. А далі, якщо подивитися на сам живець, то можна побачити, що отут внизу утворилося потовщення, це називається калюс, і ми можемо побачити, що ось, бачите, біленьке щось просвічується. Можливо, це будуть і корінці. Я не знаю, чи вдасться мені виростити корінці, ми разом з вами проспостерігаємо. Ось так. Тобто ці паганчики поки що я лишаю у спокої, і ми з вами подивимося, що у нас тут у оцій тепличці. Відразу хочу сказати, що час від часу я і провітрювала, і змочувала живці, і подивимося, що в мене вийшло. Дивіться, зараз розв'язую однією рукою, незручно, але що є. Дивіться, що ми з вами бачимо. Ми з вами бачимо, що у нас теж брунички проросли, бачите? Ось, проросли брунички. Але, дивіться, верхні, ось, бачите, на оцих ось живцях, вони виглядають якимось неживими, бачите?
А ось отут такі більш-менш. Більш-менш. Що можу зробити висновок? Що, мабуть, все ж таки на воді вирощувати краще, от на даний момент. Такий висновок можна зробити. Можливо, тут тому, що, дивіться, оці живці вищі, бачите, аніж оці. Можливо, тут плівка торкалася до бруничок. Нічого не можу сказати з цього приводу. Можливо, чистота експеримента не зовсім точна. Ось бачите, отак виглядають. Але що я хочу зараз зробити? Я хочу деякі бруньки поставити вже на вкорінення. Адже тут уже ми спостерігаємо листочки. З деяких паганів я тут зберу оці пророслі брунички і поставлю на такий поживний ґрунт. Ґрунт у мене звичайний, який я купила, придбала у квітковому магазині. Ось у мене латочок із цим ґрунтом, я його зволожу. Ось бачите, так, поверхнево зволожу. Далі у мене є кореневін, бачите, я його вже насипала отак ось у кришечку. І в мене є харчова плівка. І зараз що я буду робити? Я бачила, піддивилася це в Ютубі. Буду сама проводити такий експеримент, і ми з вами разом подивимося, наскільки він вдалий. Я візьму отак ось бруничку, відокремлю від пагона, відокремлю. Відокремлюються вони легко. Вмочаю у кореневін. Так, отак у кореневін вмочаю і викладаю прямо на ґрунт. Ось отак. Я не буду його сильно заглиблювати, так радять. Так радять люди, які цим займаються професійно. І спробую, що в мене вийде. Поки я вимкнусь, все зроблю, потім вам покажу. І ось 6 бруничок волотистої гортензії зеленого кольору з такими красивими суцвіттями знаходяться в мене на поверхні вологого ґрунту. Після цього я їх накрию отакою харчовою плівкою, зроблю в ній отвори, час від часу буду її провітрювати і слідкувати за утворенням коренів. Я сподіваюся, що в мене все вийде. І, до речі, я продовжу свій експеримент із цими живцями, від яких відокремила брунички, адже, можливо, тут і утворяться корінці, ось кожен із них має Отакі ось потовщення на кінчиках, і думаю, що буде все-все у мене в порядку. І виходячи з того, що в мене вже вийшло, я вирішила нарізати сьогодні живців ще з однієї волотистої гортензії, яка називається Долі. Це такі чудові, причудові метелики, мережевні квіти, теж дуже красиво. І спробую, а що мені завадить? Та нічого мені не завадить, і живці ще там є, якщо щось не вдасться або піде не так. Тобто спробуємо, проекспериментуємо. А що ви скажете з приводу моїх експериментів? Напишіть мені, будь ласка, можливо, хтось уже проводив таке живцювання. Мені буде дуже і дуже цікаво почитати ваші коментарі і поради. Ну, а на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!